Українська пісня як дівчина, вона нікого не може залишити байдужим. Нею милуються, нею пишаються, її возвеличують, в неї закохуються. Звичайно, з часом вона змінюється, проте ніколи не втрачає своєї краси та змісту. Вітаю вас, дорогі друзі, на Першому національному музична програма для всіх поколінь «Фольк-music» і я її ведуча Оксана Пекун. Кажуть, що українські дівчата найкращі в світі. Це саме можна сказати і про українську народну пісню. І таких пісень нам сьогодні заспівають колективи з Київської області. Отже, зустрічайте. Ансамбль «Червона калина» села Морозівка Баришівського району. Ансамбль «Гвоздівчанка». А дівчина, котра мріє про весілля, знає все, яка в неї буде сукня, скільки голубів, який транспорт. А ось у цьому селі добре знають про українське весілля. Запрошуємо вас до Гвоздева, що у Васильківському районі. Перша письмова згадка про це село з'явилася у літописах 6 століть тому. За переказами, оселився тут у яру монах-самітник Гвоздьов, біля скита якого і почало розростатися поселення Гвоздів. Ще кажуть, що назва села пішла від ставропольського «гвозд», що означає «ліс». І дійсно, ця версія має підґрунтя, адже на території сучасного села в давнину були пустирі та яри, оточені з усіх сторін лісом. Існує легенда, що на цій горі князь Ігор закопав великі скарби. Можливо, вони і досі тут, але їх так ніхто й не знайшов. Значний слід в історії села Гвоздева залишили чумаки, адже, подорожуючи до Криму по сіль, прокладали через село прямий шлях на Київ, який і до нашого часу називають Чумацьким. Уявіть собі, ще не так давно, десь із 100 років тому, по дорогах України з настанням весни тяглися на південь валки чумаків. Вони, зустрівшись у дорозі з чужими чумаками, зупинялися, закурювали люльки, розпитували одне одного про життя-буття, про новини. І на всі боки лунали степом розлогі чумацькі пісні. До речі, саме чумаки заклали сучасні шляхи. Коли нашу територію вкривали безкраї степи, вони прокладали власні маршрути, прив'язуючись до річок, джерел прісної води. Така річка є і у Гвоздеві. Її назва Рославка, і хоча зараз більше схожа на струмочок, вона впадає у ставок, який є справжньою окрасою та чудовою відпочинковою зоною для селян. А ось і місцеві зірки. Це ансамбль «Гвоздівчанка», який гостинно зустрічав нашу творчу групу.
Вас сьогодні всіх розважать чуйні, голосисті, не чужі, не закордонні гвоздівські артисти. Гвоздівчанка гарно гостей зустрічає, гвоздівчанка пісні заспіває і пригостить гусаком, почастує перваком.
І отець, і
І справді, гвоздівські артисти дуже щирі та доброзичливі, а ще запропонували нам подивитися уривок з обряду весілля, а саме благословення молодого до подружнього життя.
Благословляємо, сину, хлібом, сіллю, здоров'ям добрим, віком довгим, щоб дружиноньку собі взяв і нас батьків не забував.
Гадаю, щоб побачити це дійство у повному обсязі, треба просто приїхати до Гвоздова. І поки йде приготування до весілля, ансамбль «Гвоздівчанка» на нашій сцені і співає красиву пісню. Зустрічайте!
Ой, за током, за током, ой, да там за током, за током, ой, да стоїть дівка з козаком. Стоїть дівка з козаком, ой, да стоїть дівка з козаком, ой, да закрилася рукавом, закрилася обома, ой, да закрилася обома, ой, да він цілує, обніма. Він цілує, обніма. Ой, да він цілує, обніма. Ой, да коханою Саду листоньки шумлять, ой, да в саду листоньки шумлять, ой, да про нас люди говорять. Про тебе, про мене, ой, да і про тебе, про мене. Ой, да що ти ходиш до мене? Ой, як ходиш, то й ходи. Ой, да, ой, як ходиш, то й ходи. Ой, да поговору не роби. Ой, як буде славонька. Ой, да, ой, хоч буде славонька. Ой, да таки ж буде паронька.
Пісня про зустріч дівчини з козаком. І там вони, ну, невідомо скільки зустрічаються. Я так розумію, що от ви краще знаєте, скільки треба зустрічатися перед весіллям, довго чи коротко?
Ну, дивлячись, у кого як. Можна місяць, можна два, можна й роки.
А скільки ви зустрічались, наприклад?
Півгода.
І все.
І все.
Так? А довго живете з чоловіком?
Так. Довго, все життя.
Так? Все життя. І слава Богу, зустрічайтесь коротко або довго, але живіть все життя. Оце рецепт від гвоздівчанки.
За старовинним звичаєм ми добра і щастя зичимо вам. Коровай на білім рушникові даруємо і бажаємо радості, благополуччя та любові.
Дякую.
В українському селі в господині на столі завжди є вареники у густій сметані. Привезли ми ви сьогодні на радість Оксані.
Ох, радуюсь я, радуюсь!
А це страва деруни. Подивіться ось сюди. Хто їх покуштує, той здоровий буде.
Ось духмяні голубці, українська страва. Люблять їх, мабуть, усі. І пекун Оксана.
О!
Страва ідеальна, смачна, натуральна. Будь ласка.
На згадку від гвоздівчанки прийміть, будь ласка, цю світлину, на якій ви зображені в серпанку сонячних променів. Тому що ви, Оксана, схожа на сонце. Від вас випромінюється енергія, сила, тепло, радість. Ми хочемо вам побажати, хай гарно співається, гарно живеться, хай доля щаслива для вас усміхнеться, хай люблять вас рідні, шанують всі люди, хай щедрий на сонце вам день кожен буде.
Дякую! Дякую вам щиро за подарунки, дякую вам за пісню. І її буде переспівувати Іларія та оркестр народних інструментів «Святограй».